Доброго дня, друзі! Зараз початок квітня, а це означає, що і початок нерестової заборони. На Сумщині обмеження триватимуть з першого квітня до двадцятого травня на річках та до десятого червня на озерах. Риболовля у цей період дозволяється лише з берега, за межами нерестовищ, гачковими знаряддями вилову з кількістю гачків не більш двох на рибалку або спінінгом з однією штучною приманкою. Перелік нерестовищ наведений у наказах відповідних територіальних управлінь Держрибагентства. Тож я сьогодні вийшов з однією поплавчанкою, взяв із собою ще й підводну камеру, щоб перевірити, яка риба стоїть під берегом і чи буде вона клювати. Під очеретом я побачив невелику зграйку краснопірки, декілька пліток та окунів. Ці види риби починають активно ловитися ще по холодній воді. Зграйки дрібноти збираються біля старого очерету, бо там є що поїсти. Вони збирають з сухої торічної рослинності личинок або хробаків. Перша краснопірка не заставила себе довго чекати. Сьогодні західний вітер з переходом на південно-західний. Тож хвилі, якщо і будуть, то невеличкі, бо вітер дує із сторони цього берега. Але завіхрення вітру створює невеликі брижі на поверхні води. Схоже, зараз на точці ловлі стоїть зграя краснопірка, бо клювання відбувається майже відразу, після закиду. Риба довго на одному місці не тримається, якщо її не підгодовувати. Може зграя підійти, поклювати п'ять-десять хвилин і піти далі. Замість неї може підійти як окунь, так і плітка. Плітка та окунь мовчать, мабуть, не дає клювати краснопірку. Краснопірка в основному дрібна, хоча й попадає майже у долоню. З середини квітня під очерет починають виходити пласкирка та дрібний підлящ. У травні карась та линь. І ніколи не знаю, що клюне наступним. Буває, і підходить гарний лящ, вагою більш ніж кілограм. Декілька разів попадалися невеличкі сомики. Тому при ловлі на поплавчанку Поплавчанку бажано мати з собою підсак, бо іноді без нього ніяк. Буває, поміж дрібнотою попадають і великі екземпляри. З лящом набагато простіше, даєш йому заковтнути повітря, і він уводиться до заходу укладки, наче ганчір'я, а дальше береш рукою. А ось якщо клюне гарний линь, то шанса витягнути його без підсаку майже немає. Зараз трохи було затишшя у кльові, краснопірка, схоже, відійшла, і відразу клюнув невеличкий окунець. По весні мотиль – це універсальна наживка, на неї бере майже вся риба. На мотиля я наловив хіба що щуку та судака. Навіть сомики і ті спокушалися на мотиль. Попадав сазан та крупний лящ вагою до двох кілограмів. Треба почекати ще декілька тижнів, на поплавчанку під очеретом почне ловитися гарна риба. А поки залишається задовольнятися дрібною краснопіркою. Але хоч клює часто, і не сидиш годинами в очікуванні клювання. Сьогодні за дві години ловлі я вловив два з половиною десятки краснопірки. Також попався один невеличкий окунець. Плітка та уклейка не клювали. Може і клювали, але я їх не підсік. Було багато безрезультативних клювань, але і результативних вистачало. Не сидіть вдома, вибирайтеся на природу. Ані хвоста вам, ані луски.